Ви дуже часто запитуєте, як монтується витяжка прихованого монтажу. Зараз поетапно вам все розповім. Дивіться, вона складається з такого основного бокса, який ви повністю закладаєте в тіло плитки. Тобто за оці вушка, на клей, на дюбіля, на що завгодно, повністю заподлицо ви обкладаєте його плиточкою. Так, як підключити живлення до вмонтованого вбудованого вентилятора? Дивіться, тут є два винтика, ви їх відкручуєте, знімаєте кришечку, маєте клемки, виводите ось сюди проводочки, і ось отут сам виробник розказує нам, що в цих місцях ви висверлюєте отвори і виводите проводки назад вентилятора, саме в цих місцях. Е, як почистити витяжку в процесі експлуатації? Дивіться, вона дуже легко монтується і демонтується. У вас буде стояти отака накладка декоративна зверху на чотирьох винтиках, ось таких. Ви їх викручуєте, знімаєте накладочку, знімаєте ваш вентилятор і чистите. Після того, як ви встановили вентилятор, монтуєте ось такі магнітні тримачі з регулюванням в відповідні отвори. Це робиться дуже легко, швидко, швидко. І ще хочу вам сказати, що у нас на відповідній пластинці е, декоративній теж є магніти, що дозволяє дуже класно, чітко позиціонувати е, зазорчик і цей верхній, верхній лючок. Після того, як ви встановили магнітики, берете нашу декоративну накладочку, вирізаєте сюди під розмір плитку, е, монтуєте її на клей в рівень і ставите на своє місце. Отримуєте готовий результат, витяжку прихованого монтажу такого виду класного.